Вітаю, шановні, на демоділянці. Виробник Т К «Арт-Агро», сіємо соняшник, сіємо двадцять дев'ятого квітня. Це новий соняшник від компанії Т К «Арт-Агро» виробника Астон. Вегетація йде там сто сім днів. Е, Середній, середньоранній гібрид, тобто екстра фракція, обробка йде повна. Е, Що хотів сказати, технологія Сумо, трибенурон-метил витримує п'ятдесят грамів гранстара разово. Це гібрид, який стійкий до семи раз вовчка. Гляньте, який файненький такий вообще, один в один, гляньте. Іде, просто сипе. О, гляньте. Ну, тобто, дивіться, е- простий гібрид, який підходить для любого регіону України. Це новий гібрид. І ми будемо вам показувати його на демоділянці. Це буде дуже е, продуктивна робота, буде робота йти з іншими гібридами. От такі у нас добрива йдуть, карбамід та діамоній фосфат. Ну, тобто це буде висіватися в нас, висівається точніше в Дніпропетровській області, Синельниківський район. Файно працюємо і будемо локацію вам скидати. Якщо кому потрібно, будь ласка, звертайтесь. Тобто, ще раз, гібрид соняшнику Саксон, технологія Сумо, під гранстар п'ятдесят грамів, сім разів до вовчка, врожайний олійного напрямку. З вами була компанія «АВС Стандарт». Чекаємо на лайки.